Я пишаюся тим, що живу в Україні, звучання її споконвічна любов, за край неба світанків мелодія лине й заворожує серце звучання дібров. Я пишаюся тим, що в руках працьовитих позолотою влітку сміється земля, і наповнена солодкою небо блакиттю, волошкова джерельна до нас промовля. Я пишаюся тим, що єднання і братерство ще не змили байдужість душевних долонь. У гостинності й ширості ціле мистецтво розгубити це нам, Боже, боронь. Я пишаюся вмільцями і фахівцями, тими, що й сміло йдуть до мети. У наших традиціях до доні від мами і до сина від батька духовні мости. Я пишаюся тим, що в сучасному світі ми зуміли обличчя своє зберегти. Хай країна ще не близько до зеніту, та в вірному напрямку потрібно йти.